Зворушує мелодія скорбот, в уяві тридцять третій повстає, незримий відчуваю дотик трагедії, що всі думки снує.
Знов прокинулися ранки холодні, дощ хрестами в сніжинках позастигав. Поминаючи мертвих сьогодні, ми рятуємо майбутнє живих.
День жалю, день скорботи, печаль запалив нашу пам'ять. Свічки — це ті душі, листочки впалі, хто став тінню в голодні роки.
Полікуємо свічею, зорею день минулий, згадаємо всіх, хто любов'ю живою своєю поділитися з нами не встиг.
Чому сумує, плаче дзвін, і біль сердець в одне єднає, що розповісти хоче він, про що сьогодні нагадає тривожні спогади ураз. Свічки очима розіп'яли, немов з минулого до нас. Вони із докором казали: хто відповість за ту біду, що голодем людей косила, що в Україні не одну убила гордість, пісню, силу. Не стануть свідки із могили, вони й тоді не говорили, бо голод їх позбавив сил. А за селом росли могили, встає історія з пітьми, словами фактів промовляє і хоче, щоб судили ми, бо заповіт від мертвих має.